Усім самого добрящого. В магазині АТБ додаткові акції, знижки більше ніж 50%. Тобто товари можна придбати зі знижкою від 50% і більше, за половину ціни. Зверніть увагу, ці акції для всіх покупців АТБ, не потрібно ніяких карток. Акції тривають з 22 по 29 включно жовтня. Тобто кожен день буде нова акція, тобто на новий продукт знижка. І зараз по черзі я вам розповім, які знижки будуть протягом тижня кожен день на той чи інший продукт. Дякую за коментарі і дякую вам дуже за ваші вподобайки. Акція буде тільки один день. Дивіться, на ось ці опеньки, тільки 22 жовтня зі знижкою 50%. Я заокруглюю ціну в більшу сторону для зручності. Зараз їх ціна 140 гривень, а зі знижкою 50% вони будуть 70 гривень. Так, 22 жовтня також в акції буде товар зі знижкою Верес. Верес огірочки посольські, пікантні, 300 грамів. Зверніть увагу, також один день тільки, 22 жовтня зі знижкою 48 гривень акційна ціна. Знижка 50%, 300 грамів вага. Також в цей день, 22 жовтня, будуть в акції пельмені. Ходіть, подивимось. Ось я їх знайшов також тільки один день пельмені з телятиною та куркою 800 грамів, а від торгової марки Валесто будуть зі знижкою 50%. 63 гривні акційна ціна. Хто вже купував їх, залишайте коментарі свої, будемо вам вдячні. Ніби от склад написаний добре, фарш 50%, ще м'ясна сировина 75%, м'ясо телятини другого сорту, м'ясо куряче, цибуля, ну і так далі по складу. Тепер я вам покажу, які акції будуть 23 жовтня. Також тільки один день зі знижкою. Зі знижкою 40% буде ось цей торчин, європейський майонез, 300 грамів за акційною ціною 32 гривні та 50 копійок. Також в цей день, тільки один день зі знижкою, буде торчин кетчуп лагідний 250 грамів зі знижкою 40%, лише 20 гривень та 50 копійок. Також зверніть увагу. І також в цей день можна придбати буде кисломолочний сир білоцерківський зі знижкою 40%. Дивіться, 9% жирності, вони всі йдуть по 350 грамів, акційна ціна 54 гривні.
5% жирності, 50 гривень акційна ціна. І також нежирний, він найдешевший, акційна ціна на нього буде 46 гривень. Це також всі товари, які можна придбати тільки один день, 23 жовтня. А зараз вам розповім ті товари, які будуть зі знижкою 50% 24 жовтня. Зі знижкою 50% буде Стела пиво. Це набір із 4 баночок по 0,5. Тут навіть буде більше знижка, ніж 50%, набір лише за 100 гривень. Зверніть увагу. Так, далі у нас будуть заморожені крабові палички. Так, від торгової марки «Водний світ» крабові палички заморожені, вага 520 грамів, також тільки один день, за ціною 89 гривень. Ну, а зараз подивимось, які знижки на продукти лише 25 жовтня. Тільки один день, 25 жовтня. Зі знижкою буде, здається, сметана. Зараз я підійду, не хочу людину травмувати своєю балаканиною. Буде сметана просто наша, стаканчик вагою 300 грамів, 15% жирністю. Акційна ціна складатиме 31 гривня та 50 копійок. І далі також тільки один день, 25 жовтня, в акції будуть макаронні вироби від торгової марки «Своя лінія» 400 грамів. Вони йдуть, так, зараз вам скажу, якщо я не помиляюсь. Ось, я знайшов те, що шукав, з додаванням твердих сортів пшениці. Зі знижкою 50% їх ціна буде 21 гривня. Це також тільки один день. Так, і далі давайте подивимось, які акції будуть у нас 26 жовтня. Тільки один день, з 26 жовтня, знижка 50% на оливкову олію від торгової марки Deluxe 250%, 250 мл об'єм. Акційна ціна буде 87 гривень. Дуже хороша ціна, зверніть увагу також. Далі, 26 жовтня, тільки один день, зі знижкою буде ось ця імітована ікра зі смаком горбуші 250 грамів, зі знижкою 55%. Її ціна 44 гривні та 50 копійок. Це були акції на 26 жовтня, і ходіть, я вам покажу акції на 27 жовтня. 27 жовтня в акції буде цілий день зі знижкою 40% масло білоцерківське, 82% жиру. Акційна ціна 69 гривень.
27 жовтня, тільки один день, буде в акції Ріва, вермішель швидкого приготування 65 грамів зі знижкою 50%. Її можна буде придбати за 9 гривень. 28 жовтня, цілий день, тільки один день, чіпси Люкс хвилясті зі смаком лисичкою, зі смаком цибулі. А вага чипсів 125 грамів, два смаки на вибір, будь-які за ціною 35 гривень. Тільки 28 жовтня пиво повна діжка м'яке об'ємом літр 800 буде в акції за ціною лише 45 гривень. Зверніть увагу, також тільки один день. І знову повертаємося до пельменів. Це акція тільки 29 жовтня, один день. В акції буде пельмені від торгової марки «Ласунка» по-домашньому. Тут написано 50 фаршу, 50 тіста. А 800 грамів, а їх знижка буде більше, ніж 50% за акційною ціною 67 гривень та 50 копійок. І знову повертаємося на локшину швидкого приготування. Зверніть увагу, це вже буде інша, вагою 85 грамів. Тоді була 65 грамів маленька, а цього разу трішки більша, 85 грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва зі знижкою. Знижка 50%, лише 14 гривень. Я гадаю, ви зрозуміли, що акція буде тривати тільки один день на певні продукти. Ось, занотуйте собі акції, знижки дуже хороші, найдешевше я не знаю де, напишіть, де дешевше, тому що дехто пише в коментарях, що дорого, можна купити дешевше. А де купити дешевше, ніхто і не пише. Будемо вам вдячні, якщо напишете, де купити дешевше. А також відео можете поділитися зі своїми близькими, родними, знайомими. Поділіться відео, щоб також вони були в курсі. А я вам бажаю всього найкращого, приємного вечора, нехай у вас все буде гаразд. І вже до наступних відео. До зустрічі!